Фразою «Путін хоче миру в Україні» Трамп завершив вигнання Зеленського із Білого дому. двадцять восьмого лютого ми стали свідками того, як сорок сьомий президент Сполучених Штатів Америки виганяв з Білого дому Володимира Зеленського. Власне, все напередодні цієї зустрічі свідчило про те, що розмова між Зеленським і Трампом буде непростою. Але навряд чи хтось сподівався, що ця непроста розмова почнеться буквально зі спілкування із журналістами. Тобто Зеленський ледь переступив поріг, як йому почали дорікати про те, що він приїхав не в костюмі і де його костюм, ну а потім все закрутилось і понеслося. Трамп і його віце-президент Джей Ді Венс накинулися на Зеленського і почали йому дорікати тим, що, мовляв, він не хоче миру із Російською Федерацією. Багато було сказано брехні, багато було сказано дурниць, ну і, звичайно, Зеленський змушений був реагувати. Надто емоційно він, звісно, реагував, але реагував і правильно, як на мене, реагував. Бо і Трамп, і Венс, вони, власне, не хотіли жодних угод. Я думаю, що і угода про участь американців в видобутку українських надр – це була лише ширма. Ширма до того, аби зірвати будь-які перемовини з Зеленським, а потім сказати: ви подивіться, президент України не хоче миру, ми ж почали домовлятися з росіянами, з українцями, з Путіним. У нас прекрасні відносини, ми спілкуємося, ми домовляємося про щось. А Зеленський, Зеленський, по-перше, бере у нас гроші, по-друге, він невдячний і, по-третє, він не хоче домовлятися про мир, бо мир для Зеленського – це йти з посади президента України. Очевидно, очевидно, мир для Зеленського – це відсутність надприбутків за логікою Трампа і Венса. Я не знаю насправді, що вони думали, але абсолютно очевидно, що дипломатичний скандал, в який влетіли Сполучені Штати Америки разом з Україною, мав на меті лише одне – звинуватити Зеленського у всіх смертних гріхах. Точніше, навіть не Зеленського, а українську державу. Бо буквально кілька тижнів тому Трамп говорив про те, що начебто це Україна розпочала війну з Російською Федерацією, і Україна має цю війну завершити або піти на якісь поступки. Всі перемовини, які вів Трамп і його команда з Російською Федерацією, очевидно свідчать про те, що росіяни хочуть надто багато, що росіяни постійно говорять про те, що це Україна непоступлива і вона не хоче підкорятися. Трамп обіцяв напередодні обрання його президентом Сполучених Штатів Америки, що він закінчить війну впродовж двадцяти чотирьох годин. Потім було сорок вісім годин, потім було сто днів, потім було півроку, потім з'явився рік. І, очевидно, перемовини Трампа з Путіним і двох команд не дають поки що жодного результату. Трампу потрібно було знайти цапа відбувайла. Цим цапом відбувайлом вони призначили Зеленського. І ця вся угода про корисні копалини, повірте, їм потрібна була виключно для того, аби довести і показати, що Україна є країною, яка легко піддається керуванню зі Сполучених Штатів Америки, і про жодні гарантії Трамп не збирався домовлятися із Зеленським. Очевидно, я думаю, і Зеленський розумів, що Трамп ніколи не буде домовлятися з Україною про гарантії безпеки. Це було абсолютно зрозуміло з тієї риторики, яка була у президента Сполучених Штатів Америки. Швидше за все, Зеленський їхав в Білий дім і розумів, що ці перемовини і це підписання угоди може завершитися нічим. Джей Ді Венс виступив в ролі такого собі політичного тарану. Ну, знаєте, як у нас Мар'яна Безугла політичний провокатор і політичний таран, так і при Трампові е, є Джей Ді Венс, віце-президент, який почав дорікати Зеленському про те, що, мовляв, у вас дуже погана ситуація і потрібно щось робити, у вас погана мобілізація, ви програєте цю війну і треба думати про мир. Так, про мир потрібно думати, але потрібно думати про справедливий мир, про що і сказав, власне, Зеленський. Чому, власне, відбулася ця вся сварка, публічна сварка? Очевидно, що і Джей Ді Венс, і Дональд Трамп домовлялися напередодні зустрічі з Зеленським, що вони влаштують спектакль. Це був спектакль двох груп, двох е, команд підтримки. В даному разі Трамп грав з Венсом, Зеленський сам грав, але команда підтримки була поруч разом із Андрієм Єрмаком. Єрмак, слава Богу, не вступав у ці перепалки, але результатом цих перепалок стало те, що Зеленський пішов з Білого дому, його попросили піти з Білого дому. Буквально за кілька годин він вийшов в ефір американської телекомпанії Fox News. Я подивився це інтерв'ю, де Зеленський пояснив свою позицію, чому він так себе поводив. Це перше. А друге, він сказав про те, що мені нема за що вибачатися перед Дональдом Трампом, коли запитав нього ведучий, чи буде він вибачатися. Ну і підтвердив, що американці були і лишаються головними нашими партнерами і е, нашими союзниками у війні проти Росії. Хоча я думаю, що в даному разі говорити про союзництво України і Сполучених Штатів Америки на нинішньому етапі говорити не слід. Бо і Трамп, і Венс, вони ретранслюють ті думки і ті висновки, які є у команди е, Путіна, тієї команди, яка прийшла знищувати Україну. Трамп, повторюючи, що е, Путін хоче постійно, ой, постійно повторюючи, що Путін хоче миру, він насправді, мені здається, або обдурює сам себе, або намагається подати реальність для простих американців та й загалом для всього світу не такою, як вона є. Тобто він спотворює реальність. Путін не хоче миру, Путін хоче війни, Путін хоче крові, Путін хоче нових територій української держави, Путін хоче знищення Зеленського. Після того, що сталося в Білому домі, я думаю, що і Трамп, і Путін єдині в одному, що на чолі української держави не повинно бути президента Зеленського. Очевидно, з цим пов'язані е, ці всі заочні дискусії Трампа і Зеленського щодо легітимності президента України, щодо того, що у Зеленського невисокий рейтинг, що Зеленському обов'язково потрібно піти на вибори, бо демократія є демократія. Фактично, те, що говорить сьогодні Трамп, говорить і Путін. І той, і той не задоволені Зеленським, і тому, і тому Зеленський незручний, і тому, і іншому заважає незалежна українська держава. Звичайно, в нинішній ситуації я розумію, друзі, що вас всіх хвилює, а що ж буде далі, що буде з російсько-українською війною, і чи не отримаємо ми гучного ляпаса від Дональда Трампа у вигляді заборони на постачання зброї, американської зброї до України, а також перекриття фінансування з боку американського уряду. Насправді, мені здається, що Зеленський зараз грає вже на європейському полі після того, як сталася ця сварка з Трампом, не залишаючи, власне, можливостей американцям і американському керівництву спекулювати на тому, що вони нам постійно допомагають, і дорікати йому, що вони нам допомагають. Буквально у неділю, завтра, у Лондоні відбудеться зустріч лідерів європейських країн, які збираються на запрошення прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера, там буде і Володимир Зеленський. Вони будуть говорити про те, як допомогти Україні в цій непростій ситуації. Вони стали свідками також цього дипломатичного скандалу. Вчора практично всі лідери європейських країн висловили свою думку щодо ганебної поведінки Трампа. Всі розуміють, що те, що сталося з Україною вчора із Зеленським, може статися з будь-яким лідером, європейським лідером, коли Трамп не захоче приймати цього лідера в себе в Білому домі або припинить інвестувати американські гроші в ту чи іншу економіку, або надавати безпекові гарантії для європейського континенту, або вийде, наприклад, з Північно-Атлантичного альянсу. Всі розуміють, що ми потрапили в зону турбулентності, і на місці Зеленського може опинитися будь-хто. І Дуда, і Макрон, і Стармер, і майбутній федеральний канцлер Німеччини Мерц. Тому ми будемо чекати на те, чим завершиться зустріч європейських лідерів, бо від цієї зустрічі залежатиме багато що, в тому числі і поведінка самого Дональда Трампа, ну і його віце-президента Джей Ді Венса, тому що не можна взяти і наплювати на своїх союзників, пішовши на перемовини з Володимиром Путіним. Сполучені Штати Америки упродовж останнього тижня зробили дуже багато різних реверансів в бік Путіна. Вони не вважають, що Росія – це країна-агресор, і про це свідчать дві резолюції, які були ухвалені в ООН, спершу на Генеральній асамблеї ООН, а потім на Радбезі ООН. Ну і те, що е, постійно говорить Трамп, що треба піти на поступки обом сторонам, це свідчить про те, що Трамп сприймає війну в Україні як війну непорозуміння, коли дві сторони мають сісти за стіл перемовин, про щось домовитися, поступитися. І жодного слова поки що Трамп не говорить про те, що Путін – це є воєнний злочинець. Він має відповідати за ті злочини, які відбуваються в Україні. Він має сісти до буцегарні, він має відповідати перед Міжнародним кримінальним судом, а Росія має платити репарації. Трамп же говорить про те, що Україна отримала дуже багато коштів на цю війну, і Україна має відшкодовувати Сполученим Штатам Америки за цю допомогу. Насправді, Трамп би мав вимагати від Путіна тих трьохсот п'ятдесяти мільярдів доларів, про які він постійно говорить, бо це не Україна винна в тому, що Російська Федерація напала на Україну. Це не українці винні в тому, що росіяни прийшли, нас вбивають, спалюють наші міста і ведуть жорстку і жорстоку війну на території української держави. Мені здається, що оця поведінка і Трампа, і Венса, вона згодом поміняється, бо і американське суспільство, і світова спільнота змусять їх діяти по-іншому. Не можна бути лідерами великої, сильної і демократичної держави і поводити себе як типові гопники, бо Трамп і Венс поводили себе як гопники, розмовляючи із Зеленським. І як гопники вони його виставили за двері Білого дому.
Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, ну і ви можете долучитися до числа спонсорів мого YouTube каналу. Бережіть себе та своїх рідних і підтримуйте Зе Се У.